Да. Так. Диви, тихо, ого, лящ хороший. <laughs> Усе. Та щас, Тоха, підожди. Ляща поймав, ось тільки вкинув і вже ляща поймав. Друзі, не вспів і настроїться. Привіт. Ой. Щас. Друзі, не спів настроїться, тільки закинув вудку, прикормився. Ще зовсім не настроївся. Ось уже дивіться лящ. Привіт. <laughs> Я сьогодні на рибалці вечором на поплавочку. Так що далі все розкажу. Поїхали. Так. Ну, друзі, ось така петрушка. Тільки закинувся, ще не вспів. Ой, а ну тихо, бо зараз закрутиться. Не вспів навіть ще розкластися повністю. Просто укинув прикормку, що оставалася з попередньої рибалки. Понюхав, вроді би не скисла. Ну, думаю, таке вона підсохла. Добавив трошки водички, розмішав, кинув кілька шариків. Закинув удочки. Оце ось одна в мене у руках поплавчанка. А то, друзі, шестиметровка в мене той з фідерною оснасточкою. Кормушечка там маленька. Причепив недалеко від берега. Ну, поки що мовчить, просто ради експерименту. А це дальнобоєчка, поплавочка. Ото попередній раз я був. Коли? Учора, да. Учора зранку я був, вчора. Сьогодні 12, 11. Отож спіймав карася і ляща. О, друзі, щось у мене там он вже й на ту Ну, глибина яка тут? Метрів 2, може трошки з хвостиком. Бо грузик у мене лежить на дні, щоб на місці. На карася і на ляща краще, щоб наживка була неподвижна. Ну, бува по-всякому, ну, я так. Інколи. Отак, метрів 12 від берега закидаю. Там воно пісочок, бо тут під берегом може бути трава. А на поплавочку в траві погано ловить. Можливо, ото що з фідерною оснасточкою удочку воно закинув, воно в одному місці лежить. Нормально. Ну нічого, подивимося. У мене ця поплавочка основна, то я так ради експерименту попробувати. Опа! Ай, собака! І зійшло. Ех. Поки бігав по прикормку, думав намішати.
А воно так завжди.
Ех, зараз ми ж його примажемо. Зараз сюди кинемо. Десь отам. Нормально. Да. Так. Підкормив ще трошки. Зараз повинно. Ого. Клює, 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 клює. Опа! Есть. Есть. Ого. Ничего себе.
Ой. Хороший лящ. Ой, а чо він? Ой, красота, ребята. Ой, хороший. Ух, який. Во. О. О. Красотіще. Дождався. Пару покльовок прозівав. Ну, неправильно потіг. Єсть. Рано треба було підождати. Я не підождав ті дві покльовки. А було ще дві покльовки у мене. Зараз чуть-чуть треба зменшити глибину. Трошки. Десь отак. О. Вечір. Сонце вже сховалося за горизонт. Але ще видно. Прекрасний, гарний такий лящ. Ух, красотіще. Так що, друзі, клює не тільки зранку, а й ввечері. То моє попереднє відео було лящ чи риба клює тільки зранку. А це буде відео риба клює і ввечері. Так, надіваємо черв'ячка, парочку черв'ячків. Ой, комарів уже повно, повно кусають. Надо купляти щось. Ось отак ось. О. І закидаємо. Ще поки час є, можливо, ще щось клюне.
Ще треба було. Нічого, хай так побуде. Ще меншу глибину. Ой, друзі, покльовочка, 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 повело, повело. Опа, є! Є! Друзі, опять є. Опа! Поки що є. Опа, ходи сюди. І в лузі. Хе-хе-хе. Клас. О. О, друзі. <clears throat> Ну, це маленький. Цього ми випустимо. Це, мабуть, не зачетний. А ми його відпустимо. О. Ха-ха. Клас. Є. Клас, клас, клас. Бачите? Зараз уже дозмотую оснасточку. Нехай. О! Бачите? Ну, ще, <clears throat> друзі, видно. Поки що поплавець ще видно. Можна ще трошки порибачити. Я можу той ночі ще, ну не ночі, а по темному порибачити. Ну, якби класно і так. Поки ще трохи видно, ще можна якісь хвилин 10-15. Ну, в общем, поки буде видно поплавець. Ну, темніє швидко. Спішим, надіваємо. <laughs> Можливо. О, ось так. <clears throat> Три. Ось такий пучечок черв'ячків. Зараз я бистренько зменшу ще трошки глибину.
О. Так. О, оба. А цю удочку складемо. Хоча он там, я бачив далі, риба скинулась метрів 4-5 від берега. І щось і непогане. Ну, те, що вона там скинулась, це ще зовсім не означає, що вона клюне. Ось так. Така гарна пробочка. Всю цю вудку склали, однесем. О! <coughs> Так що, друзі, вечором клює. Нормально. Спіймав три ляща, два залікових, один незаліковий, відпустив, хай росте. І було ще в мене дві покльовки. Рибачу я поки що 2 з лишнім годинки. Може, вже 2,5, не більше. Так що потепліло і потрошку і кльово оживає. Можна йти на рибалочку, якщо є час. Вечором, вранці. Ну, можна і цілий день сидіти. <coughs> Не в кожного є люди на роботі, вихідний. Кому як. Ну, факт в тому, що потроху клює. Нормально. Щось спіймати можна. Темніє бистро, бистро. Ну нічого. Не клюне нічого, то я вже і так задоволений. Повністю. Цілком і повністю. То аж холодно було, а це аж так <laughs> адреналінчик гріє. Хай хоч і лящик невеличкий, але все рівно приємно. Тихо, птички співають, верховод плюскається. Не видно, щоб здорова якась більш-менш риба плюскалася. Ні, пару скидів бачив там під берегом і там щось ще плюснуло далі. А так не видно. Самого верховода повно, он там он далі так прямо його хто зна скільки. О! Дибнуло щось раз. Ага, ага, друзі. Тихо, клює, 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 клює.
Опа, є! Є, друзі. Є. Четвертий. Бачите. А, ну це невеличкий. Ми його і так візьмемо. Ні, це нормальний. Ух ти, гад. Захавав. А де ж моя? Зараз піду шукати. Вдалося мені акуратно відчепити. Ось такий маленький. Випустимо його. Опа! Ой! Хай пливе. Ось так. Потрошку получається. Сейчас продовжимо. Ой. Це ж надо тобі на зло. Зачепився за штани, дьоргав, дьоргав і відірвав крючок. Оце все із-за того, що спішиш. Воно на дворі ще видно, але вже зір не той. Щас. Так, друзі, вдалося мені без очок прив'язати крючок. Зараз ми спробуємо ще закинути. О! Начепив пучок черв'яків. Ай. <laughs> Не пуска додому, вже темніє. Нормально.
О, друзі, клює, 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 клює. Опа, диви, тільки закинув, йо-майо. Ух ти. О, це, мабуть, уже те, що треба. О. О. Нічого собі. О, оце він, ребята, уже. Це вже заліковий. Опа. О! У лузі. Це вже залік. П'ятий вже. О! Оце вже барбос. Ой. О, бачите, красота. Так, друзі, ви бачили? Тільки закинув і моментально клюнуло. Це хороший, це заліковий клюнув. А то перед цим два клюнуло маленькі. Підійшов, бачите? Підійшов уже, майже темніє. Підійшов лящ. Ой. Сліпець. Так, треба пособирати трохи те, що я тут порозкидав. Друзі, хватить, мабуть, на сьогодні. Як не наївся, то не налижешся. Буду змотуватися, бо вже поплавка майже не видно. Так, єлі-єлі його бачу. Вже 9 година. Так що буду змотуватися.
Друзі, щось забарахлила в мене друга камера. Майже нічого не зняв на неї. Буде відео тільки, як ви побачили, тільки на цю камеру. Ну нічого. Про рибалку. Рибалка сьогодні дуже вдала вечірня. За 3 години мені вдалося впіймати 5 лящів. Ще дві чи три покльовочки було. Ну, два підлящика, випустив їх маленькі. Хватить мені норма трьох нормальних лящів. Клювало на черв'яка, кинув прикормочку на поплавочок. Глибина невелика, тут така десь метрів 2 з хвостиком. Ну, якось так. Двічі кидав прикормку, два-три черв'ячка і під самий кінець зовсім хорошо підійшов лящик, клював. Так що потепліло, кльов починається, буде клювати і лящ, і карась, і друга риба. Так що, друзі, в кого є час, можна їхати на рибалку. І вранці, і ввечері. Так що ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дизлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до скорих нових зустрічей. На цьому все. Пока. Слава Україні!